Дівки, ми теж молодіж, дивіться, які ви красиві всі.
Сьогодні дуже щасливий день в нашому житті. Минуло 43 роки, як ми закінчили Коростишівське педагогічне училище, і сьогодні зустрілися. Це мої подруги Тетяна Маліновська,
Стемківська,
Людмила Грицанчук,
Цимер Людмила Володимирівна.
Зіна Кучик,
Долінська.
Вони так для мене всі залишились. Танюша, Людочка, Зіночка. І хоч наші скроні прикрасила зимова заметіль, на душі тепло і весняно. І дуже приємно зустрітися в такому колі друзів.
Згадую, як ми прийшли такими малими, ще сиділи в другому корпусі, там дехто ховався на останні парти, і керувала нами Есфір Наумівна.
Після восьмого класу.
Да. Есфір Наумівна, комсомольська лінія, навчальна частина. І от, пам'ятаю, якось ми в гості до неї прийшли і довго згадували, чим вона нас угощала. Хто тоді був?
Піцею.
Ні.
Маца.
Я була. Да.
Хліб і копчений оселедець, але такий маленький шматочок, що ним тільки було помазано той кусочок хліба. Да, доводила нас Марія Йосипівна. Марія Йосипівна померла.
Померла вже.
Та, померла Марія Йосипівна.
Жінка директора.
І хоч ну, весело було по-різному, згадую те сало за підвіконням, яке кожен привозив, у чайнику варили ми ту картоплю, пам'ятаєте?
Я дуже згадую, як ми до Люди Башинської ходили додому.
Як ходили до Люди Башинської пішки назад, Вася нас привозив. Мені мама так чоботи купила, і ті чоботи репнули, вони ж не були шкіряні, поки ми прийшли від того туровця. Кажеться, зовсім недавно, правда? І в душі нібито молодий, і дні так пролетіли. А зараз, ну, роки не будемо рахувати. Нехай Зозулька порахує кожному з нас. Хай рахує ще стільки, стільки ми зможемо. Стільки, щоб ми могли себе обійти, правда?
Правда.
Щоб ніхто за нами вже не, нікому ми, щоб не були обузою.
І собі теж.
Да, і собі теж.
Коли вийшла заміж, якийсь час працювала завучем директором і вчителем. <laughs> А потім просто жили ми в Чорнобилі.
А що ти в школі викладаєш?
Який?
Початковий клас.
Початкові класи, да.
Початковий, да.
Да. А потім поїхали в Прип'ять, я ж кажу, отримали там квартиру.
Ні, я тут, в Чернівцях.
Після Чорнобиля живу до цього часу в Чернівцях. Я так і залишилась у початковій школі.
На той час тоді філологів вистачало і дуже було складно влаштуватися. Мені запропонували: ідіть поки в початкову школу. А потім запропонували вже і в старшій школі працювати, але я вже не захотіла. Я так і прижилась в початковій школі, і на тому дитячому рівні я так по сей день і залишилася.
Так, як я.
І мені подобається працювати саме з маленькими.
В душі ми молоді, здається, все так, як було колись. Хоча дивлюся, в кожного вже скроні сиві, в кожного по-своєму склалася доля, склалося життя. Я хочу побажати всім здоров'я, миру на нашій землі, зустрічатися частіше, в більш широкому колі, щоб не 4 нас було, а 24.
Ніби молодість вернулася до нас, правда? Розкрилися душі наші, посміхаються наші обличчя. І дай Боже нам зберегти оцю радість надовго-надовго. І всім, хто давно не зустрічався зі своїми друзями, ми побажаємо зустрічатися.
Кожного року зустрічатися. Надя буде приїжджати, ми будемо коли вона приїжджає? Вона кожен рік приїжджає.
Мова тут не тільки навіть про нас, а про людей взагалі. Хто має друзів, які проживають далеко. От я приїхала з Чернівців, Таня приїхала на зустріч з Коростеня, Людмила з Зінаїдом, місцеві. І вони дізналися, що можна таку зустріч влаштувати, і ми використали цей час для того, щоб побачитися. І тому, хто має друзів, які проживають далеко, близько, це неважливо. Спілкуйтеся, зустрічайтеся, тому що це дає силу, енергію, продовжує наше буття, вливає щастя в наше життя, правда? І цю радість. Так що зустрічайтеся і будьте всі щасливі, такі, як ми сьогодні.